Вітаю вас в ефірі Служба телевізійних новин. У Міністерстві закордонних справ України підтвердили інформацію про те, що на борту авіалайнера, що розбився в суботу в Єгипті, були четверо українців та оприлюднили їх імена. Триває розслідування. До Генерального консульства Росії в Одесі місцеві жителі принесли квіти, лампадки, м'які іграшки на згадку про загиблих в авіакатастрофі над Єгиптом. Серед тих, хто таким чином висловив співчуття, був митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел. Священнослужитель поклав траурний букет і відправив заупокійну літію за всіма загиблими громадянами Росії та України. Як повідомили в прес-службі Одеської єпархії, в усіх храмах Одеси вчора здійснювалися заупокійні панахиди за загиблими. Нагадаємо, літак компанії «Когалим Авіа», на борту якого знаходилися більше двохсот двадцяти чоловік, вилетів з курортного міста Шарм-еш-Шейх в Єгипті, а через деякий час зник з екрану радарів. Пізніше були виявлені уламки лайнера. Більшість загиблих – жителі Санкт-Петербурга. Серед них сімнадцятеро дітей. тридцять першого жовтня у воді під розвідним мостом в селищі Затока знайдено тіло ще одного загиблого в результаті аварії на катері «Іволга». Про це повідомляє прес-служба ГУ М В С України в Одеській області. До чергової частини Білгород-Дністровського міського відділу міліції надійшло телефонне повідомлення від громадян, що у воді біля мосту виявлені тіла двох людей. У кишені одного із загиблих було знайдено посвідчення водія. Встановлено, що чоловік ще один із постраждалих із затонулого судна «Іволга-сорок дев'ять». Іволга – сорокадев'ятирічний житель Овідіопольського району. Пентагон планує розпочати навчання шести батальйонів Збройних сил України двадцять третього листопада. Про це повідомив офіційний представник командування сухопутних військ С Ш А в Європі Дональд Рен. За його словами, підготовку до п'яти батальйонів Міністерства оборони і одного батальйону сил для проведення спеціальних операцій. <clears throat> Це передбачається здійснити в рамках другого етапу американської програми «Безстрашний страж». Спочатку вона була націлена на навчання та оснащення Нацгвардії. <clears throat> Тепер програму збираються поширити і на Збройні сили України. Рен пояснив, що навчанням українських військовослужбовців будуть займатися в Міжнародному центрі миротворчості та безпеки на базі Яворівського полігону у Львові <clears throat> близько трьохсот американських військових радників і представників персоналу підтримки. Як заявив Дональд Рен, розширення програми «Безстрашний страж» на Збройні сили України є частиною поточних зусиль, спрямованих на те, щоб зробити внесок у довгострокову військову реформу і підвищення професіоналізму українських військовослужбовців, а також допомогти країні поліпшити здатності по внутрішній обороні і підготовці особового складу. Сьогодні, другого листопада, в Україні стартував осінній призов. За інформацією Міністерства оборони, протягом листопада по всій країні на строкову службу планується призвати одинадцять тисяч чоловіків. Як повідомив заступник Одеського обласного військового комісара Владислав Мусейко, від Одеської області призовуть п'ятсот тридцять вісім чоловік у віці від двадцяти до двадцяти семи років. Призовники з вищою освітою служитимуть рік, без вищої освіти – півтора. В той же час строковиків обіцяють не відправляти воювати до зони бойових дій. Раніше президент України Петро Порошенко своїм указом переніс початок призову через вибори з першого жовтня на друге листопада. З неділі першого листопада перестав діяти пільговий режим перебування на території Російської Федерації громадян України. Преференції збереглися для біженців зі сходу України. Для решти українців перебувати на території Росії без дозвільних документів, патенту на роботу, <clears throat> дозволу на тимчасове проживання та інших можна буде дев'яносто днів протягом ста вісімдесяти днів. Після першого листопада у громадян України буде тридцять днів для оформлення правового або трудового статусу на території Росії. За даними Еф Ем Ес, більше шестисот тисяч громадян України звернулися до Російської Федерації за тимчасовим притулком, статусом біженця або дозволом на тимчасове проживання. Всього зараз на території Російської Федерації перебуває близько двох і шести десятих мільйона громадян України. З них з південно-східних регіонів більше одного мільйона чоловік.
Продовжуємо випуск. Для того, щоб субсидії оформлялися набагато швидше, Кабінет міністрів України прийняв рішення, за яким субсидії, які були нараховані в неопалювальний період, автоматично перераховувалися на опалювальний період без подання додаткових заяв, декларацій, будь-яких довідок. Глава уряду зазначив, що після початку опалювального сезону він звернувся до міністерства надати конкретні цифри перерахунку субсидій. Арсеній Яценюк навів приклади довідок про перерахунок субсидій. Приміром, родина із міста Суми, житло якої розміром шістдесят чотири квадратних метри, отримала в неопалювальний сезон субсидії в розмірі трьохсот сорока чотирьох гривень. Після початку опалювального сезону сім'ї розраховували субсидію, і тепер вона складає тисячу вісімсот п'ять гривень. Він нагадав, що в минулому році оформили субсидії чотириста п'ятдесят тисяч українських родин. В цьому ж році кожен третій українець вже отримує від держави субсидії на покриття вартості житлово-комунальних послуг. Чинний міський голова Одеси Геннадій Труханов переміг на виборах мера міста з результатом в п'ятдесят один і тридцять три сотих відсотка голосів. Про це свідчать дані на сайті Центральної виборчої комісії. Кандидат від Б П П «Солідарність» Олександр Боровик набрав двадцять чотири цілих п'ятдесят сім сотих відсотка, Едуард Гурвіц – вісім цілих три десятих, Сергій Ківалов – п'ять цілих сорок дев'ять сотих відсотка голосів. Нагадаємо, що Боровик раніше заявляв про фальсифікації на виборах мера Одеси. Він подав позов до Одеського окружного адміністративного суду на територіальну виборчу комісію Суворовського району з вимогою повторно розглянути протоколи дільничних комісій і не оголошувати результати до перерахунку голосів виборців. Пізніше суд відмовив Боровику в задоволенні клопотання, що стосується заборони видавати посвідчення міського голови, оголошеному переможцем виборів Труханову. Сьогодні голова Одеського регіону і новий начальник Одеської митниці відрапортували про перемогу над горіховою мафією.
За словами Саакашвілі, традиційно восени в Одеській області збирають горіхи, які перекупники пізніше відправляють на експорт. Тільки за минулий рік з України на продаж відправили більше трьохсот контейнерів. У цьому році чекають ще більші обсяги. Проблема в тому, що цей бізнес має дуже слабкий документальний супровід, тому доводилося відмовлятися на митниці про безперешкодний прохід вантажу. Відтепер всі правоохоронці будуть зацікавлені в тому, щоб підприємства аграрного сектора не терпіли збитків від транспортування лісових горіхів з України. Таке рішення ухвалено сьогодні за підсумками розширеної наради за участю губернатора Міхеїла Саакашвілі та представників контролюючих органів. Проблема горіхової мафії, як охрестив злочинні схеми бізнесу в цій сфері сам губернатор, є дуже серйозною. За словами Юлії Марушевської, для того, щоб горіхи не перетинали кордон, служба фітосанітарного контролю затримує видачу відповідного сертифіката або включається податкова служба для тривалих перевірок. І це незважаючи на те, що працівники одеської митниці готові відпустити цей вантаж без перешкод. За підсумками зустрічі у Саакашвілі буде створена міжвідомча робоча група. Її головним завданням стане пошук шляхів вирішення проблем, пов'язаних з труднощами в митному оформленні цього виду вантажу. Товари з Європи, а також Японії, Канади та Сполучених Штатів відтепер будуть розмитнюватися в Одеському порту за ціною договору. Таким чином, влада робить перший крок назустріч чесним бізнесменам. Таку заяву зробила новопризначена начальниця Одеської митниці Юлія Марушевська. Чи вплинуть такі зміни на стан гаманця звичайного одесита та як буде виглядати митниця в найближчому майбутньому, знає наша знімальна група.
Начальник Одеської митниці Юлія Марушевська підписала розпорядження щодо визначення форм контролю при митному оформленні. В ньому визначено, що товари з Європи, Японії, Канади, Сполучених Штатів та інших країн відтепер будуть розмитнюватися за ціною договору.
Але середня ціна там на, на такий вид товарів там п'ятнадцять, і людей змушували платити більше. І це впливало на ринкову ціну. І тепер людям просто буде дешевше купувати цей товар, який е, везуть з цих країн.
Такий безпрецедентний кредит довіри до бізнесу висловлюється в Україні вперше. Це є ще одним з перших кроків у напрямку перетворення митниці в якісний сервіс для чесної бізнес-спільноти.
Раніше одеська митниця була символом корупції, і співробітникам митниці було соромно сказати, де вони працюють. Це було вчора. Сьогодні ми працюємо над змінами, а завтра я хочу, щоб одеська митниця стала символом реформ, успішних реформ в нашій країні.
Юлія Марушевська зазначила, що запрошення до митниці журналістів – це ще один крок до прозорості роботи її підлеглих.
Сравниваем однородность груза, как он сложен, Проверяем наиболее вероятное место провоза контрабанды. Это двойные стенки, двойной потолок, двойное дно. Также работаем с грузом. По количеству местам можно тоже просчитать спокойно, что за груз.
Такі самі апарати для сканування вантажу у перспективі працюватимуть на усіх митних дільницях. Про це заявила начальник Одеської митниці під час візиту у Маяки. Адже там з десятка сканувальних машин працюють лише три, чого катастрофічно не вистачає для нормальної роботи.
Дуже часто інспектор на власний розсуд вирішує, чи доглядати цей товар, чи не доглядати цей товар. Ми собі ставимо за мету змінити цю систему, коли е, інспектор буде, в принципі, позбавлений права самостійно приймати рішення про фізичний догляд товару.
Окрім того, начальником митниці був презентований план фізичної реконструкції таможні у Маяках, комфортний сервіс, сучасні умови роботи та, головне, прозорість і чесність. Так, за словами Юлії Марушевської, буде виглядати одеська митниця найближчим часом.
Боротися зі злочинністю, охороняти порядок та бути громадянам надійною підтримкою. Саме таке завдання стоїть перед сучасними правоохоронцями. Зупинятися на досягнутому вони не збираються та обіцяють, будуть розвиватися і вдосконалюватися.
В цей непростий для країни час українцям необхідна надійна опора та впевненість у спокійному майбутньому. Підтримкою для населення виступають правоохоронні органи. Рівень підготовки та методи роботи правоохоронців з часом вдосконалюються, але головна мета їх покликання залишається незмінною – з честю та мужністю служити українському народові. Зупинятися правоохоронці на досягнутому попри всі негаразди не стануть. Говорять, будуть покращувати технічний стан служби та вдосконалювати набуті знання працівників.
Мы готовы, мы хотим, мы, естественно, шагаем в ногу со временем.
Великої уваги захисників порядку потребують не тільки громадяни, але й різні об'єкти – квартири, заводи, історичні пам'ятки, різні організації та установи. двадцять дев'ятого жовтня один з міліцейських підрозділів святкує шістдесят третю річницю з дня його створення. В цей день на урочисте зібрання прийшли всі працівники служби, а також її ветерани, які присвятили захисту безпеки країни майже все життя.
Приятно посмотреть, сразу даже я <laughs> вроде бы стал моложе. Всего-навсего чуть больше пятнадцати лет назад я был сотрудником нашего управления. Ну, есть немножко седых головы среди вас. Ну что ж, дай Бог вам здоровья и всего самого наилучшего. С праздником вас!
Титан, служба інкасації, окремий батальйон та рота міліції, нова поліція. В Одеській області досить багато служб, які готові стояти на варті правопорядку, охороняти громадян та припиняти правопорушення. Євгенія Швіц, Віктор Доманський. Факти.
У Херсоні функціонує два штрафмайданчики, в Одесі – тринадцять. Заради оптимізації праці їх всіх реформують та приєднають до однієї філії державного підприємства Ем Ве Ес України до Херсону. Такі зміни можуть вплинути на місцевий бюджет. Подробиці з'ясовувала наш кореспондент.
Відтепер неправильно припарковані машини будуть забирати евакуатори, а водії сплачуватимуть великі штрафи. Але куди саме підуть податки від цих штрафів – питання. Раніше одеській філії державного підприємства М В Д України «Інформресурс» належали всі штрафмайданчики в регіоні. Зараз її приєднують до Херсонської філії та грошові кошти будуть виплачуватися за місцем реєстрації, тобто до бюджету Херсону.
Подоходный налог, который предприятие уплачивает с заработной платы, оно э, уплачивается по месту регистрации предприятия. Сплата до бюджета Одесской области двести шесть и шестьсот шестьдесят шесть тысяч гривен. Я ничего не имею против, но хотелось бы все-таки задать вопрос, а не нужно ли эти деньги все-таки оставить в бюджете Одесской области? Активная мера воздействия, которая, которая
Керівник ДАІ Одеської області зазначає, рішення про поєднання філій не було навіть обговорено із керівництвом Одеської філії, а її співробітники завдяки таким змінам можуть залишитися без роботи.
Задается вопрос, почему было принято такое решение, не согласованное с сотрудниками одесского филиала. Возникает вопрос в рабочих местах, которые лишатся сотрудники одесского филиала.
Нагадаємо, закон про поліцію набирає чинності з сьомого листопада. На вулиці українських міст виведуть евакуатори, які будуть забирати неправильно припарковані автомобілі. Водіям доведеться сплачувати штраф не менше двохсот п'ятдесяти п'яти гривень. Окрім того, правопорушник сплачує роботу евакуатора від трьохсот п'ятдесяти гривень, в залежності від ваги машини, а також простій автомобіля на штрафмайданчику від тридцяти гривень. Євгенія Швіц, Віктор Доманський. Факти.
На цю годину у мене вся інформація. Я з вами прощаюсь. До побачення.